Честь всім майстрам столярам. Сьогодні зроблю, е, зніму невеличке відео, покажу вам, як я розробив нову модель дверей, яким способом і деякі акценти поставлю, чого ви повинні дотримуватися, чи ми з вами, коли робимо двері з натурального дерева і робимо їх, яким чином ми робимо з'єднання до них. Не знімаю, не показую, бо я вже з тої теми збився. Я цей вже не беру замовлення на якісь звичайні прості міжкімнатні двері, то мені вже не цікаво. Я вирішив собі, беру ексклюзивні, тобто більше працюю на церкви, на роботи, які гідні, які будуть працювали як мінімум п'ятдесят-сто років. Добре, бо я вже з теми збився. Дивіться, чим цікаві ті двері. Двері будуть, звичайно, розбірні. І зразу почнемо з цього, що в дерев'яних дверях, щоб вони працювали адекватно і будь-який час при будь-якій їх віці їх можна було поправити, дуже важливу річ грає власне з'єднання між поперечними і поздовжніми деталями. Саме основне в дерев'яних дверях з'єднання це, ну, всі, напевно, хто столяркою займається так, на серйозному рівні, значить, знає, розрахувати чіп, тобто загальна товщина матеріалу ділити на три, то вам має бути товщина чопа. То як правило. Але основне призначення чопа є об'єднання між двома незалежними деталями. Щоб воно адекватно і правильно працювало, значить саме краще, коли чіп є продовженням матеріалу. Тобто поперечна деталь і продовження. Довжина чопа повинна мати не менше п'ятдесят відсотків деталь, яка вона ходить, то тим самим вона деталь стабілізує по площині. Ну і основне в дерев'яних дверях, тобто ви ніякому разі не маєте права робити проушину навскрізь, на вильот, отут. У вас завжди повинно бути ото плече опори, яке впирається сюди, і обов'язково не півкруглий, а квадратний у вас гніздо повинно бути. Тому та конструкція буде працювала надійно, довго і гарно. Колись ми колись зробили і нас вчили, чіп не довбався не тому навскрізь, що він, е, мов, буде краще тримати чи сильніше. Просто колись не було клеїв, які мали витримку там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, ну, в залежності. І тому робилося так, що робилося проріз і кілкувалося чіп з тої сторони. Якщо двері, процес старіння деревини йшов, двері просідали, значить їх рівнялося, перебивалося чіп, перебивалося кілочок і тим самим працювало. Як я розробив ті двері? По-перше, ті двері, кожен, кожен, але кожен чіп має право на життя, чи він є на січення зроблений, чи він є Це. Я вже закріпив посередню деталь, бо також, щоб, мусив, щоб зібрати, ми мусимо перше радіусну деталь поставити, а потім пряму. Дивіться, ми от тупо, тут є послаблення буквально навіть не міліметр, пів міліметра, ми от запихаємо сюди і зараз от воно в ту сторону от зайде. Бачите, яким чином воно там сідає нам. Так, сіло воно, щоб взяти ту з торця, покажи, Михайло. Значить, сіло воно тут, ну зрозуміло, так? І от ця конструкція, вона нам не передбачає склеїти на Америку, тому що ми якби склеїли, ми розуміємо, маємо накладний штапик, ми не могли би підігнати е, до коробки. Значить, одна сторона медалі, а друга сторона медалі, воно нам не буде під час реставрації, під час знімання. Ми будемо легко мали ті двері легенько розібратися. Тепер ми, дивіться, спокійно собі от нижній чіп, той нижню, так, вставляємо так само. Це. Але я зараз вставляти не буду, бо я, значить, як зберу то все до громади, тому що я, я цей. Е, ну, принцип, сам принцип зрозуміло, та? Я зберу до громади і тоді вже вам покажу, може, як воно вийшло взагалі. Але що я хотів показати, отакий цікавий принцип роботи. Цікавість в тому, що будуть розбірні класні двері, міцні, і буде от той філюнок з тим штапиком є одним цілим, воно буде незалежне, легенько демонтується, але і гарно буде працювало. сто відсотків. То є надійна конструкція. Тому що... Так, друзі, зібрали ми полотно, пішло навіть, ну, все класно, тому що ясно, що то е, це, бачите, як гарно, штапик за рахунок того, що він зафільцований і має тільки п'ять, то гарно прилягає нам, ніколи він нам не розійдеться, буде супер. Так вийшло полотно. Не вішаємо ми його на завіси і це, бо ще раз буде легенько перетреса і заклеїться ще одним слоєм масла. Значить, ще одне для майстрів. Оту текстуру, бачите, на дубі, щоб гарно було видно. Я спрактикував, я років, ну скажімо, не буду там десь років вже вісім, я практикую, я масло, після того воно гарно висохне, покриваю ще чорною патиною, легенько, і стираю. І тому ми маємо такий контраст гарної текстури. Бо саме масло воно не витягне нам так все. А то дуже класно. А тут стоїть коробка, також в неї ще філюрки, вона також ще буде розібрана і це. Ну і вам покажу. Тут все, та вся красота, вона буде зараз, секунду.
Колони будуть ще в процесі розробки, але, але будуть отак приблизно якось воно. Тут колона наверху піде ще. Зараз. Бо я покажу, бо потім я, напевно, знімати того не буду. Значить, тут на колону піде різьба, звичайно, тут, то, але ну, то буде на самому верху, бо тут, тут піде ще багета така зверху. Ну, аж тут туди буде, о, аж так буде. Ще більше. Така буде красота. То є моя розробка, так я наголошую. Не беру я ніякі вже замовлення, ніякі простацькі двері. Міш, обернися сюди. Ота колона, яка буде закріплювалася, то є основа під нею. Зверху. Значить, на неї піде сюди ще тут різьба така, вставка всередину. Ну і, звичайно, той великий цей. І, власне, от той верх, що я там показую, він аж сюди піде. От тут буде об'єднував нам ту, ту всю красоту. Тут ще на вкладки. Буде таке дось, дось, дось круте і дось так, як я собі. Дають мені люди добро, щоб я розробив так, як я тут бачу і думаю, роблю. Ні, відмовляюся, до побачення, їду робити там, де. Коротше, такий в мене на сьогоднішній день мій підхід до того. Ще одно. Тут ми робимо, ми робили, от в такому плані ми робили раму на плащівницю, де збирається за Христію плащівниця. Вона вже зроблена. Так, друзі, ту бачимо ту раму перед цим я вам показував раму під образ ми там зробили, ще готуємо до покраски. А там раму ми вже нанесли краску, Михайло перечистив, краску, коротше, ми її підготували для нанесення вже молочка і позолоти. Ну, це рама є, власне, то, що я говорив, вона має таку рамку, щоб де відкривалася, в неї буде поставлено скло, і тут буде за Христю зберігалася власне плащівничка. От якось так. Такими, такими, такими важливими справами займаємося на, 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 на перспективне майбутнє, довго-довго буде служила. Натуральна річ дерев'яна. Тобто ще хочу увагу звернути, що дуже мене то, яко мені не... Я не можу того сприйняти. Мене просто замовляють багато майстрів. Ми ж плануємо їм ну, чорнову плиту тирсову. Ну, і вони роблять з тирсової плити престоли в церкві. Ви розумієте, до чого дійшло, що в церкву річ, яка би мала служити купа літ, роблять вже з тирсової плити.
Вона вже зроблена, і там просто було скло, і рамка відкривається, тут фанера, щоб зберігати плащаничку. А ми якби зеркально з другої сторони доробляємо раму, там хтось на церкву спонсорує образ сюди. Власне, вона так і буде. Але я не про саму раму, яким способом я її виготовив, хлопці. Дивіться, хто для майстрів, хто там займається Ч П У, моделюванням і робить. Бачите, вона сама ніби об'ємна, от так виходить, розвернута. Яким я... А ззаду, зараз я покажу. Дивіться, ззаду тут пустота. Тобто, як я зробив, от та різьба, вона е, зроблена на товщині двадцять п'ять, ну, товщиною двадцять п'ять міліметрів. Оцю планку я взяв тупо на формації, можна простругати під десять градусів. Простругав оту частину, потім ту частину до вертикального фрея прорізав під тих десять градусів. Той, і тим самим в мене та різьба розвернулася сюди, і так само тут десять градусів зняв і заклеїв. І нам вийшла тепер така об'ємна, класна рама. Ну, звичайно, двері там є е, патина, то є таке смішне побутове, а та рама буде е, по талію золотитися. Буде малюватися, лакувати, ну, весь процес, але вона буде позолочена. Ну, отак, в загальному вам розказав, чим я тепер займаюся і як то все виглядає. Добре. Буду зроблю щось цікаве, бо маю зараз дуже гарний цікавий проект, зроблю на костелу для поляків. У них там трошки інша там вся ситуація, у них там є пристіл, у них нема того захристи. Коротше, роблю такий шикарний, гарний, розробляю, моделюю якраз пристіл, чи як то по них там правильно називається, але буде дуже круто, буде багато різьби, багато золота. Буде, буде так, дали мені дозвіл чудити, як я хочу, тільки там дотримуватися трошки якихось канонів. Так що, я так думаю, за два місяці покажу десь результат тої праці, що буде дуже шикарно. Все, до скорого побачення. Так, друзі, вийшло так, що я відео ще не змонтував, а двері наші висохли, ми їх поставили на коробку. І тепер в мене питання щодо... От поставили на коробку, в мене тут такі просто плоскі, бо думаю, щоб тої різьби не було забагато ці, але не знаю, як вже замонтую, то от мені або сюди якісь лозу винограду дати, або що, ну не знаю, що поки що нічого не роблю, поки не скомплектую, маю на увазі наверха корону і стовби не поставлю. Тобто, щось мені здається, що тут пусто. Але по факту вже буде все до громади, то тоді це. Ну добре. Все завершено. Та ні. Хай служить якось дичка.